Дозвольте сьогодні, в День знань, привітати всіх вас з першим вереснем, побажати всім здоров'я, удачі, гарно вчитися, здобувати знання, бо дійсно сьогодні наші військові роблять все для того, щоб наші дітки вчилися, здобували знання. Хочу подякувати всім нашим військовослужбовцям, які зараз захищають всіх нас і дають можливості розпочати новий навчальний рік дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Хочу подякувати також всім підприємствам нашої громади. Завдяки їхнім податкам ми в цьому році змогли по всіх школах нашої громади трошки покращити умови перебуття у наших школах, ну і трошки змінити якесь обладнання і інвентар. Завдяки нашим податкам нашої громади, за кошти співфінансування ми придбали автобус, і для ліцею імені Мельника ми передаємо новий автобус, який ви всі ви бачите на подвір'ї школи. Ольга Миколаївна, це вам. Хай підвозять діток, тому що дійсно у нас дуже багато діток підвозяться із шкіл нашої громади, із сіл нашої громади, там, де школи пройшли оптимізацію. Стінка. То ми сьогодні вручаємо також сертифікат для стінки, яка буде прикрашати ваш клас. Тож, дорогі наші учні, здобувайте знання, вчіться. Беріть саме найголовніше – це любов до рідної школи, до рідної України.
Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива, йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас.